Любі друзі, ну що, робимо розпаковочку нашої супер кавомашини. Е, чесно, мені хотілося кавомашину, але двадцять-тридцять тисяч гривень я не готова за неї віддавати. І, коротше, мені, і знаєте, як ото ти шукаєш, е, просто дивишся кавомашину там в телефоні, в інстаграмі, в Ютубі, там обзори і все остальне, і тобі починає потихеньку випадати реклама. Ну, от мені в такий один прекрасний момент випала реклама е, такої от фірми Zipline. І я дивлюсь, що вона з автоматичним капучинатором. Зараз ми розберемо її. І мені хотілося рожкову. Мої мислі всі зложились в голові, випала мені кавомашина за чотири тисячі гривень. Вообще шикарно. Поэтому зараз ми з вами її розпакуємо. Не знаю. Надіюсь, що вона працює, тому що ми її не провіряли з Artеm. Е, гарантія йде на два роки. Тут є ось книжечка по експлуатації. Ну, я думаю, що ми розберемось. І е, талон. Стягну. Ой, вже щось, вже щось відпало в мене. Все-таки, коротше, літній дощ дає про себе знати, ребят. Наверно, трошки. Ой, все випадає. Господи, тут ще щось є. Два аж. Фіга собі. Крута якась машинка. Все випадає. Так. Зараз ми це приберемо. Ще у нас тут буде, дивіться, що. Качани будемо робити. Ой, хочу сказати, що вроді неплохо. Так. Ось, щоб поддон витягувати, да? Все, не спішимо, бо я як починаю спішити, то в мене починає все ламатися. Поддон.
Треба буде почитати. Це для чогось. Не знаю, для чого це.
Сейчас книжечки почитаем.
Зараз подивимося. Ну, це понятно, да. Для чого, що. Ти теж прийшов розпаковувати? Це теж різні.
Я так понимаю, это крепче делать, либо.
Так. Угу. Угу. Так, ну ми ж провіримо, все провіримо. Все зробимо. Зараз ми все поубираємо красивенько.
А, Свет, ось ще щось тут в цьому. Ось ззаді ще щось достань, подивись, я побачив. Це, я так понимаю, для молока, да?
Я сейчас хочу сразу. Да, капучинатор. Ого, заклеїла. Надо, щоб відкрити ту штуку. Як ти думаєш, нормально буде?
Ну, не знаю, может быть. Сейчас попробуем.
Це резервуар для води, я так розумію. Ще одна.
Ні, це те, що, це те, що насипати.
Так, треба промити і наповнити водою.
Латте, капучино, milk, frother, clean, еспресо.
Сразу все, тобі сразу clean, clean.
Що таке еспресо cool? Це, мабуть, холодне еспресо.
Холодно. Так. Ми промили резервуар для води, набрали водичку, помили капучинатор. Ну, наверное, ж заглянуть все-таки в книжечку.
В інструкцію.
Да, по експлуатації. Так, уважно прочитайте посібник перед використанням. Будемо розбиратися, що це за штуки. Так, таріл, шоста тарілка для чашок. Це у нас оця. Да, штучка? Ні, оце. Так, стрижень для збивання піни. Сім.
Угу. Піддон, фільтр, так, дев'ятий. Фільтр, фільтр. дев'ять, десять. Оце два фільтра у нас. одинадцять. Порт, портафільтр.
Це, це.
Да, це я бачу, його і немає даже. Воно одне, це якесь дополнительне. Ручка, ложка для кави. Цієї немає. Я не знаю, що це таке. Розберемося потім, ладно. Немає що його? Ми вияснили, що це таке. Це тримач для капсули. Тобто сюди капсулу можна вставляти. І капсулу.
Ну, ну, я так понимаю, просто...
Це, це, просто, це просто кришка, да?
Э,
Капсула сюди вставляється? Чи сюди? А, сюди, наверное.
ну да, наверное, туда.
Ну ладно. Так, сейчас мы достанем каву. Достанемо молоко. І хочу показати, з яких чашок ми будемо дегустувати нашу перву каву. Алла, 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 привіт. Розпаковуємо. Як будуть у нас красиві. Буде у нас по утрам кава смачна.
Всі палець, палець оттопирюєш.
Ну, потім вже беру такі чашки дорогі, звісно, ти що. Ну, можна і палець оттопирити, якщо що. Так, це ми вже за кадром там не показуємо. Ну, це для американо, я так розумію, да? Для латте це буде ж маленька. Що зробимо спочатку американо, попробуємо.
Я даже можу сделать, попробуй эспрессо. Давай як у Гаріка скорее. У них тоже классно получается оце еспресо. Без цукру і...
Ну, це буде.
Ну давай сюди його, да.
Коли не вміла відкривати рівно ці.
Ми сьогодні купили. Имеется в виду каву.
Я показувала відео попередньо.
А, ну.
А, там є. Зачем я беру ложку? Так, я, конечно, не знаю. А
Оце не оце воно є, наверное.
тут разні.
Тут дирочок немає. Значить,
Так вставляється. Просто це раз, для разного крепости, наверное, да?
для крепости, мені кажется, да. Да.
Ну, стояло це, давай в цьому делать. Да?
Угу.
Вообще включить її сначала надо, наверное, да? Тут вона і буде в нас стоять, конечно. Ой, диви, яка гарно. Красиво. Бачив, засвітилося.
Бачиш, без капучинатора не світиться.
Мгм. А, б- я понял, без капучинатора не світиться те, що з молоком, поняла?
Да. Це просто milk, да, якийсь milk frother.
Угу.
Це ще англічани, milk frother.
Milk frother. Frother.
Фро... Frother. <laughs> Ребята, напишіть, що це означає.
Що це за... Що означає frother?
Капучино. Так, ну це нам зараз. Ну, ладно, хай стоїть. Робимо, да?
Не пробуй.
Ой, боюся так. Можна почитати, звісно, було ще. Може, їй треба спочатку clean зробити їй. Прочистити.
Клінінг. Ну да. Нажимай.
Ладно. Давай. Перший блін буде, комом, значить, буде. Нормально? Як ти думаєш?
Та нормально все, конечно.
Потім приберу. А ще я не знаю, не вмію оце все вставляти. Будемо зараз учитися. <laughs> Ага.
Да, слева на... Так, во.
Так? О.
Во, і до цього.
Так, професіонал. О, диви, ідеально для чашки. Е,
Еспресо делай.
Двойне, може, це буде більше. А, ні.
Ні, це буде крепше.
Ти хочеш еспресо?
Да. Це, подожди, це ж воно должно нагріться.
Я не знаю, може, тут треба якусь резинку зняти для води.
Може, зажать надо? Ну.
Все, це еспресо за американо.
То американо ми пили, да?
Да.
Ёлки, а може, щоб зекономити із того, ще й твоє зробимо? А?
Дурний. Ну, давай просто попробуємо каву вже так. Давай я води налью ще.
Куда?
Сюди.
А делать нема що, давай я буду пробувати. Я можу забрати його?
Ну, то, конечно, може.
Та воно стікає.
Ну, хай стікає.
Став своє. Це що, еспресо? Ну давай, бо тоді це американо попробувати. Я думаю, що точно ми, мабуть, пили американо. У них набагато більше виходить жидкості.
За- Ну, я тобі зразу сказала, що це американо.
Не, вкусне, но тільки треба американо.
Ну, гірке, конечно.
Воно не, ну, мені не гірке.
Ти просто ніколи в житті не пив
Кого, еспресо не пив?
еспресо. Проверить, як работает. Ти що, вже випив?
Да.
Вкусно було?
Ну, лучше американо мені.
О, це все. Ну нічого, я приловчусь. Я ж просто не, не знаю, як правильно. Напишіть, в кого, я уверена, що у багатьох є кавомашини. У мене її ніколи не було. Тому будемо вчитися. Так, оце для тебе зроблено, да?
Це для, наверное, лівша робив цю машину.
Так. Ага, тут, наверное, кнопка якась должна бути, ні? Ага, вверх чуть-чуть. Так. Скільки тут кави надо?
Та харе. Ти ж сама будеш пити, ти ж потім не будеш його. Ага, вон.
Зажимать надо, наверное. Що тоже мало, да?
Щось мало.
Подожди. Ну що, ми перший раз. Знаєш, чого так перший раз було? Бо я поставила вообще без піни. Поняв? І у нас вийшло тут те, що вийшло. Ну що, попробуємо. Ой. Все одно мало, да, якось? Чи так воно до...
То ти просто привикла до цих великих чашок.
Так і должно, да, воно бути?
Ну, конечно. М?
Угу, вкусно. Ну, за такі гроші, я вважаю, що вона прекрасно справляється зі своїм, со своїми обязанностями, правильно?
Ну да.
Може, це лате випить.
Не, н- тепер надо купити льода, купити, надо купити швепса.
То ти що, серйозно, я ж тобі сьогодні казала.
Да. Да, надо купить швепса и сделать, получается, тепер айс тоник, чи як він називається?
Угу.
Еспресо тоник.
Еспресо тоник.
Мгм.
Так що, ребятки, я довольна цією покупкою. Artеm даже про неї не знав, я вже сказала по факту, коли вона буде приходити. Ем, Ну, він в мене хороший, він мене не ругав, звісно. Ну, так трошки тільки там. Сказав, що вона тобі не нужна. Ну, я подивлюся, як він буде пити з неї каву по утрам кожний, кожний ранок. Так що, хто ще купить, таку пишіть. Я думаю, що прекрасно вона буде справлятися. Достаточно є і еспресо, двойне еспресо, лонг, американо. Лонг — це великий американо, по-моєму, да? Що більше води.
Мгм.
Наскільки, якщо правильно, напишіть. Капучино, лате, просто піна з молоком. І це очищування. Зараз, кстати, попробуємо. Це очищається, наскільки я розумію.
А зачем? Ти можеш цей бачок поставити в холодильник, і все, він буде стояти.
Так, трубку спочатку треба очистити від молока. Там же ж воно ж загн... заплеснявіє.
Ну ладно.
Сейчас попробуем нажать цей клей. Надо было це снять вообще-то, наверное.
Да, промиваю сразу. Раз.
Шикарно.
Да?
Угу.
І все, тепер воно зараз його промиє і чистенько можна ставити в холодильничок резервуар. Ніфіга собі промиває. Хорошо так промило, да? Ну, ну ладно, надо було зняти і це, воно і машинку промиває, да?
Ну да. <laughs>
Повністю. Дівчача логіка, як Artеm казав, її немає. <laughs> По суті, бачите, да, дійсно. Ну нічого, я думаю, що нічого страшного, що воно там стоїть. Хорошо так промиває. Ну, я не думаю, що після кожного приготовлення треба промивати. Или надо? Як ви думаєте?
Та я думаю, що надо.
Так, це зараз знімемо.
Так. <clears throat> Ну що?
Все, це зараз ми помиємо з вами.
Все, все, що хочеш. Проби, без проби, во, цей, вода з кавою, все, що хочеш. Тільки не своє те, те, що ти хочеш. Отак можна молоко те ставити, виходить, в холодильник, щоб воно стояло.
Да. Зараз я це все встановлю, долью водичку. Спасибо, що були е, за мною такі експрес розпаковки, бистрий. е, Ну, надію, що бистрий, а може і не бистрий, як кому покажеться. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо, цілуємо, поважаємо. Спасибо, пока.